Місце Москва, тип будинку Сталінка, метра шість сім, кімнати два, санузли один, дизайн Олексій Соколов, коротенько. Квартира знаходиться в знаменитих червоних будинках на університеті історичних будівлях п'ятдесят років. Наш герой, предметний фотограф і викладач фотографії Олексій Соколов, відмовився від перепланування і зберіг наявні вікна, двері, паркет і ліпнину. Дизайном інтер'єру молода людина займався самостійно, методом проб і помилок. В ході ремонту вдалося зберегти дух старої київської квартири. В кімнатах багато вінтажних меблів і предметів декору з Чехословаччини, Угорщини, роками збиралися по барахолках. Подробиця: вдала перепланування і щадний ремонт дісталися від попереднього власника. Завдання було малою кров'ю і невеликим бюджетом змінити стиль великовагової класики на легке скандинавське мід-центюрі. Дизайн народився, як тільки я увійшов в квартиру, точніше, навіть раніше, адже саме про таке житло я завжди мріяв, пише Олексій у своєму інстаграм. Світлий простір з великими вікнами, високими стелями, паркетом і ліпниною запрошував зіграти в європейський інтер'єр. Попередній власник позбувся вузьких коридорів у квартирі, передпокій вийшла зручної квадратної форми, стеля оформлена кесонами, які приховують балки, у стіну вбудована шафа для верхнього одягу з антресолями. Коли я придбав квартиру, відразу задумався про страхування житла. Раніше я ніколи не займався цим питанням, але зараз вирішив зберегти все найважливіше для захисту будинку. Я вибрав поліс від Ощад. Страхування. Поліс захищає від затоки, пожежі, надзвичайних ситуацій та інших ризиків. Коли ви оформляєте страховку, самі визначаєте страхову суму на те, про що сильніше турбуєтеся, на ваш новий ремонт, меблі та побутову техніку. Особливо зручно, що для оформлення не потрібно огляд майна. Сам поліс легко оформити в додатку Ощадбанк онлайн, каже господар квартири. Вітальня простора двадцять п'ять квадратних метрів. Тут панує дух старої Києва, багато вінтажних меблів і декору, предметів нібито знаходилися тут завжди. Так, у вітальні оселилися пара польських крісел шістдесятих років в бельгійському велюрі болотного відтінку, два дбайливо відреставрованих радянських торшера і італійська дизайнерська друкарська машинка сімдесят. Великий бонус цієї квартири – прекрасний кований балкон з дерев'яними поручнями. Я висадив тут герань і кілька туй. Вийшов гарний зелений балкон, за який сусіди висловлюють мені респект, посміхається Олексій. Я усвідомлено вибирав квартиру, мені хотілося жити саме в цьому будинку. Виявилося, Це можливо, мені допоміг сервіс «Будинок», клік від Ощад і його дуже зручний додаток, в якому можна підписатися на пошуки. Я вибрав фільтри за місцем розташування, за конкретним будинком. Ви також можете шукати за вартістю, кількістю кімнат і навіть за матеріалами, якщо, наприклад, ви хочете жити в цегляному будинку. Такі характеристики зроблять пошук максимально точним. Обов'язково підписуйтесь на повідомлення, як тільки з'явиться відповідний варіант. Ви відразу дізнаєтеся про це, розповідає молодий чоловік. Кухня невелика, але тут вмістилося все необхідне. З її проєктуванням Олексію допомогла мама. Дуже творча людина. Я фанат білосніжних скандинавських кухонь, але у себе вирішив наповнити цю форму предметами, близькими мені по духу, з радянським бекграундом, пише Олексій у своєму інстаграм. За мармуровим столом тюліп дизайну тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року стоять його сучасники стільці з Чехословаччини, стеля прикрашає кришталева люстра. Путник, іменована в народі кульбаба, на підлозі метласька плитка октагон, улюблене покриття парадних і сходів в червоних будинках. Вийшла свого роду реконструкція. Спальня вийшла найспокійнішим, мінімалістичним і бюджетним приміщенням в квартирі, кімната досить компактна. При цьому тут вдалося організувати не тільки спальне місце, але і зону зберігання і робоче місце. У спальні також багато вінтажних предметів, радіоприймач, телефон, фотоапарат, чорно-білі фотографії і ретроафіша угорського фільму з суботи до понеділка. Всі подробиці у відео.